Доброго дня! У складні часи, які зараз переживає Україна, нашим дітям бракує спілкування і позитивних емоцій. Обійми – одна з найбільш дивовижних і доступних речей, які здатні заспокоїти дитину. Про цілющу силу обійм психологи говорять давно. Обійми знижують рівень стресу, покращують настрій, розслаблюють тіло і нервову систему, дають відчуття захисту, турботи, любові й розуміння. Хто може допомогти дитині отримати такі необхідні зараз обійми? Звичайно, люблячі рідні. А ще чудовий собака-обіймака Хібукі. Унікальна терапевтична іграшка, яка допомагає пережити травму, впоратися з болем, втратами й руйнуванням. Пес Хібукі приїхав до нас з Ізраїлю, щоб заспокоїти і обійняти якомога більше українських дітей. Хібукі в перекладі з івриту означає обійми. Ця іграшка вміє обіймати, а ще песик Хібукі вміє слухати, не перебиваючи, може витерти сльози з очей своїми довгими оксамитовими вушками, може стати тим, хто втішить і зрозуміє. Терапевтична методика роботи з дитячою травмою хібукі-терапія є новою для України, але в Ізраїлі за цією методикою успішно допомагають дітям з 2006 року. Творцем хібукі-терапії став лікар Шан Хен Галь під час Другої ліванської війни в Ізраїлі. Хібукі – це не просто песик із сумними очима, це іграшка-модель, деталі якої ретельно продумані й виважені. Розмір хібукі має ідеальний, як новороджене немовля, і це не випадково, бо так дитині легко обіймати й почуватися захищеною. На дотик хібукі м'якенький. Торкаючись іграшки, дитина відчуває тепло й затишок, а отже – безпеку. Інший секрет хібукі – сумні очі, і це також не випадково. Дитина, вдивляючись в очі хібукі, переносить на нього свої страхи і переживання, навчається розуміти себе, піклуватись про себе та інших, бути чутливою. Таке перенесення травмівного досвіду з дитини на іграшку допомагає їй упоратися з психотравмою і не застрягнути в ній. М'якенький і на перший погляд незграбний довголапий песик, наче звичайна м'яка іграшка. Але собака-обіймака Хібукі здатна висушити дитячі сльози, лікує душу та повертає можливість посміхатися і радіти життю. В Україні собака-обіймака має дві книги. Перша – це маленька книжечка-комікс в кишенці Хібукі, що розташована на животику іграшки. До речі, ця ідея маленького хлопчика Шая з Ізраїлю також була втілена в українському варіанті Хібукі. Друга книжка теж має яскраві ілюстрації та призначена для тих, хто вже вміє читати.
У цій книжці описано історію Хібукі, хто він, звідки він прилетів, що любить, що відчуває і як може поділитися цим з дитиною. Терапія полягає в тому, що дитина переносить на іграшку свої переживання і страхи та, говорячи від імені собачки, насправді проживає власний досвід, не замикається на своїй психотравмі, розповідає про власні переживання та почуття. У дитини формується досвід розуміння свого стану та потреб, піклування про себе через хібукі. Наприклад, звучить сирена, і дитина не біжить перелякано в бомбосховище, а бере хібукі і рятує його в укритті, заспокоює. Хібукі – це не звичайна іграшка, а це інструмент, з яким можна працювати з дітками навіть без терапії, тому що він дозволяє швидко й ефективно здійснювати будь-яку адаптацію. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. До побачення!